Возив на Чіп робити принтер. Ось як вони, підараси, зробили. Краска є, почти повно. Не бачить. Ще одну краску не бачить. Чорна, повна.
Своїми потенційними наступниками прем'єр назвав чинного міністра внутрішніх справ Терезу Мей, канцлера державної скарбниці Джорджа Осборна та мера Лондона Бориса Джонсона. Кемерон посідає пост прем'єр-міністра Великої Британії із травня 2010 року.
І все, і знов та же сама ошибку вибиває принтер. І ті ж самі краски. В Хмельницькому в Чіп, хлопці, ніколи не возіть. Там працюють підараси, які крадуть запчасті, вставляють китайське гівно. І беруть до хрена денег.